Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Воюють із селянами. О 7 ранку рашисти відкрили вогонь по селу Кущове Запорізького району. Попали в будинки, фермерські склади і палац культури. Впродовж минулої доби ворог обстріляв Запорізьку область 52 рази. Є один загиблий. Мотор Січ та Запоріжтрансформатор націоналізують. Акції Богуслаєва, якого звинувачують у держзраді, та бізнесмена-втікача Григоришина, мають переписати у власність держави. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку провела засідання з цього приводу. У Запоріжжі за 37 мільйонів гривень відновлять будинок на вулиці Франка, де у січні вибухнув газ. Тоді евакуювали мешканців 24 квартир. Їм доведеться тулитися де-інде ще 2 роки. Саме до кінця 2024 року за тендером підрядник має виконати капремонт будинку. Якщо бути точним, за 37 мільйонів 460 тисяч гривень. У вдвічі меншу суму зараз обійшлися би 24 квартири для постраждалих на вторинному ринку. Запорізький блогер працював на Шарія і зливав інфу про наслідки ракетних ударів по місту. Кремль не винен, писав він, доки не втрапив у сітки СБУ.
Я сожалею о том, что сделал, и не подумал о последствиях.
За роботу на країну-агресора недоблогеру загрожує до 12 років тюрми. Комунальники оперативно зашили ОСБ пошкоджені вікна внаслідок останнього прильоту по Запоріжжю. У ніч на 6 листопада постраждали дві багатоповерхівки та 6 приватних будинків. Безпілотник «Made in Запоріжжя». Місцеві винахідники зібрали розвідувальний дрон. Назвали «Фалко», в перекладі з латині «Боривітер». Розробку почали ще у березні, кілька штук уже готові і будуть передані військовим. У чотирьох слуг народу з Запорізької облради забрали мандати, бо ще до війни ті нібито мали договорняки з партією ОПЗЖ. Їм у президентській партії швидко знайшли заміну. Це Олена Тіряєва, Василь Цап, Ірина Пинчук, яка вже депутатка у міськраді і тепер буде обирати, чи йти до обласної ради, та Володимир Степаненко, який не дожив до призначення через бюрократичну тяганину. Запорізька атомка знову підключена до української енергосистеми. Фахівці відремонтували основну та резервну лінії зовнішнього живлення станції. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.